Доброго дня, хотів розказати про цього азовця. Це Михайло Попов з позивним «Брат». Він народився 15 травня 1998 року. Йому 24 роки. На зріст він 1,74 м, важить десь кілограм 70. Він займався греко-римською боротьбою. Це казав, це його хобі. У нього в сім'ї є старший брат, якому 26 років скоро буде. Також молодший брат, якому 7 років, і молодша сестричка, якій 3 роки. Він із села Урзуф Донецької області. Закінчив школу моряка, ліцей моряка закінчив, і 19 років він вступив в полк Азов. Він добрий, простий, легкий в спілкуванні, неконфліктний, дружелюбний, життєрадісний. В нього є кохана любляча дівчина, яка його дуже сильно кохає. Так сталося, що десь 7-8 травня він пропав безвісті. Бронежилет оказався в крові, але тіло його не було знайдено. Азовці його похоронили, але ми не знаємо правду. Молимося, що він живий, і надіюсь, що він в полоні.